Перед тим, як ми будемо, перейдемо з вами до вивчення Слова Божого, я би хотів для дітей розказати історію. Ви можете залишатись на своїх місцях, от там і будьте. Просто я бачу, вже хтось в такому горизонтальному положенні. Ви можете залишатись там, але історія все рівно хотів би розказати її для вас. Одного разу в, в одній школі в п'ятому класі, п'ятому класі відбулася одна дуже цікава історія. От уявіть собі цю історію. Маленький хлопчик, якого звали Вася, прийшов в школу і побачив, що його подружка, яку звали Віка, ні, давай Віка, прийшла в школу і в неї на руці, знаєте, що був? Дуже класний, дуже красивий годинник Apple Watch. І він так подивився, це дорогий годинник, і він такий годинник, який підходить і хлопчикам, і дівчаткам. І він подивився, як він захотів собі цей годинник. По ньому можна дзвонити, читати повідомлення, грати в якісь там ігри, ще щось. Він так захотів цей годинник, що прям дуже сильно. І він підійшов до Віки і каже: Віка, ну дай мені погратися. На що Віка сказала: ні, це годинник мій, і я нікому його не даю. І ось п'ятим уроком у них була фізкультура. І для того, щоб не пошкодити свій годинник, Віка зняла і поставила його на парту. Але Вася дуже сильно хотів цей годинник. І знаєте, що він зробив? Він акуратно, швидше всіх, побіг з фізкультури в клас, забрав цей годинник і повернувся на фізкультуру, наче б нічого й не було. А коли фізкультура закінчилася і всі повернулися в клас, Віка побачила, що годинника немає. Ви б бачили, як вона плакала. От такі сльози. Плаче, де мій годинник? Мені його тільки подарували на день народження. Де годинник? Плаче. А Вася мовчить. І тоді вчитель, знаєте, що зробив? Каже так, всі вишукувались в шеренгу, в один рядочок і закрили очі. Всі.
Всі стали в одну шеренгу, закрили очі, а вчитель пішов шукати годинник. Він підходив до кожного, знаєте, і так раз, раз, раз пробував, в кого годинник. І коли вчитель підійшов до Васі і почав його, знаєте, пробувати, чи в нього нема годинника, в кишені, згадайте, що він знайшов? Годинник. Но вчитель не зупинився і далі пішов шукати. Пробійшовши весь клас, вчитель повернув годинник Тані. Ой, Вікі. Було Тані, вже Вікі. Повернув годинник Вікі. І ось так ця історія закінчилась. Пройшло цілих двадцять років. Вася став дуже, таким, знаєте, поважною людиною, бізнесменом. І ось одного разу Вася зустрічає вчителя. Який він був щасливий його побачити. Він підбіг, обняв, каже, я вам дуже дякую, ви такий в нас хороший вчитель. А вчитель стоїть і дає, ти хто? Я Вася. Який Вася? Ну, пам'ятаєте, годинник? Вчитель, а, згадав. І тоді Вася каже, я вам дуже хочу сказати велике дякую. На що вчитель сказав, як ви думаєте, що? Я за що дякую? Ну як за що? Я тоді вкрав був годинник у Віки, а ви знайшли його в мене і не сказали всім, а продовжили шукати далі. Знаєте, що сказав вчитель? Каже, а я і не знав, що годинник був в тебе. Він каже, чого, як ви не знали? Він каже, тому що коли я шукав, я теж закрив очі. Як ви думаєте, для чого вчитель закрив очі? Щоб відношення до того, в кого він знайде цей годинничок, не спортилось. Ви знаєте, друзі, дітки, Бог нас так сильно любить, що будь-які наші гріхи Він готовий пробачити. Закрити на це очі і сказати, я прощаю тебе. Головне, правда, прийти до Нього і покаятися. І Він все для вас готовий зробити. Пам'ятайте про це. Якщо ви щось зробили не так, щось розбили, щось в когось взяли, знайте, Бог завжди готовий вас простити. І не тільки діток, але й дорослих також. Просто пам'ятайте про це.